Кавалерочка, ви знаєте, дуже рідкісні кадри, коли цьоці до нас приходить до хати, бо каже, що дуже далеко до нас йти. Ну, а вона вже в віці є, бо то є цьоцька. Що би ви не казали, ні, то є цьоці, тому то так є.
Добре, хай буде.
Я з повагою завжди говорю цьоці, сама ся приїхала. Я вам скажу тако. Маю для неї презент від мене і від Ірини, від Білобрисої.
Я зрозуміла.
Вибирай або ось цю на яйця на Пасху, або цю. Яку вибереш, таку забираєш і йдеш щаслива
Я розгубилася, вони всі гарні. Ну.
То бери ту.
Я б обрав білу.
Білу?
Ну та, там більше цих.
Більше?
Чого?
А, біла ось ця ти маєш на увазі? Бо
2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8.
Ну.
Ну, та ти вже
А ми взяли таку на вісім.
Та нам що нам? Ми ж і так підемо. Ми ж і так на Пасху ще прийдемо до тьотки, ні?
Ну, у вас така є.
Та, але Така во?
А в мене буде така во. А в мене буде ось ця.
Щастя, здоров'я вам всіх, всіх.
Дякую, Іринко, дякую. Щастя, здоров'я.
Легонько ховаємо, кавалерочка.
Та ясно.
Завтра треба Ірі відправити, бо я казала, що вибере. Я то віддам.
Яка гарна.
Все, то собі тут пакуй, бався, кавалерочка. Але я вже вам говорила, ми на квартирі з Віталіком тільки почали жити. Ну, до Різдвяних свят ми вже з ним готові. До Нового року, до Миколая готові. Тобто ялинка є, гноми є, одним словом, все є, посуда є. Ну, а до Пасхи нам треба готуватися. Тому Галина дуже любить все наперед, щоб все було в мене, знаєте, наперед, не ахай, не окай, як захочеш, собі замови. Давайте почнемо тако, бо це вже, ага. Так, кавалери. Взяла ось таку накидку одну, ось таку накидку другу. Накидку вибирай, бо то накидка нам двом. Кавалерочка, так як в нас снідає Ціла моя родина, ось таку скатертину пасхальну собі замовила.
Ото на стіл, та? Йой, яка гарна.
Вона є дуже гарна і взагалі, ви знаєте, всі скатертини є водовідштовхуючі, вони є суперові. Я ними просто задоволена, бо всі куплені в одному інтернет-магазині. Я, кавалерка, просто не витримала, я думала завтра розпаковку зробити, а думаю, ні, сьогодні зроблю. Бо дуже хочу сьогодні зробити.
Ти давай показуй саме головне.
Та, ні.
Та,
та, ні, ні, чекай.
Май терпіння.
Угу. Постіль, так?
Ой.
Ну, розпаковку постілі ми потім покажемо. Я думаю, буде скорше Цікаво.
завтра. Завтра покажемо, тому що завтра будемо постіль міняти.
Добре, добре. Давай.
І кавалерочка.
Те, що я так сильно хотіла, це є пасхальний кошик.
Боже, який гарний.
Я вам скажу тако, що я дуже-дуже довго вибирала,
святково,
Боже,
тому що кошики є різні, є з квітами, з зеленню, з гарним декором. Я не знаю, я хотіла ось так по-простому і так, щоб було дуже гарно. Ну, я надіюся, тобі, Віталік, сподобається.
Він дуже гарний.
Правда?
Вишивка, ну.
То не вишивка є.
Ну, а і не треба, та то вже.
Ну, скатертина, Вишивка.
Бачиш? Накидка.
Накидка.
Бачите, кавалерка? Так що мій кошик ось такий буде. А в кошику буде все, як має бути. Правда?
Боже, який він гарний. Просто вогонь.
Я надіюся, що на другий рік ми будемо купляти такий ще маленький.
Та? Та будемо.
Такий самий, правда? Це си так тішить, правда?
Обов'язково.
Треба. Але класний. Так любуюся не можу. Так що, кавалерка, я, можна сказати, до Пасхи вже готова. Тому, Ну, продукти то купиться в будь-який момент.
ну, не повністю.
Вишиту сорочку до церкви маю на Пасху, спідницю маю, плаття в гості до королеви після сніданку піти я вже собі купила. Але, правда, треба ще. Та, Натальцю, я то все скоро і наперед, але з платтям така, Боже, то такий був. Ти знаєш, от я завжди говорю, от я деколи купляю речі, я навіть не можу посилання залишити, тому що мені то не приходить, то, що я замовляю. Мені такий комбінезон прийшов з платтям, що Віталік так реготав на Новій пошті, що аж се заходить. Каже: «А що тут прийшло?» Я кажу: «Віталік, ну дивися, один і той самий розмір», кажу. І сарафан, не цей, комбінезон як вділа, та то таке було, знаєш, не бери мене, не лишай мене, знаєте, це так називає. А плаття нормальне. Розумієш, ну розмір на розмір не співпадає. Тому я взагалі в шоці з того магазину. Так що, кавалерочка, розпаковку вам зробила. Зараз цьоцю напою чаєм. Але то вже, до речі, пізня година, ми на машині. І вже теж ногами перебираємо, бо, знаєте, має цьоця два вихідних, і два вихідних не знає, де себе подіти. То ми її дьорнемо кудись, то вона сама. Ну, а 4 дні цьоці робимо. То цьоці віці.
видно, Так, що я 4 дні
4 дні робить, так шкода мені її, знаєте. Ну, але вже яке. Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної.